Яків Петращук належить до тієї когорти творчих особистостей, які жодного дня не уявляють свого життя без праці. До чого б не торкались його руки, все перетворюється на сповідь, сповідь любові до життя. Народився Яків Пантелеймонович десятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у колоритному селі Горошова Мельниця Подільського району Тернопільської області. Був наймолодшою третьою дитиною в сім'ї. Після загибелі батька під Берліном у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році виховувався матір'ю Оксаною та старшими сестрами Ганною та Марією. Через скруту в родині рано розпочав трудову діяльність. Робота у вугільній шахті Донбасу, у місті Жданів, тепер це Маріуполь, Трест Жданов металургійстрой, слюсарем. Далі була робота в Києві на залізничній дорозі. У вільний час він відвідував художню студію. У місті Чернівці працював розноробочим на будівництвах, а також відслужив у армії. Після проходження воєнної служби повертається до Чернівців, де після трудового дня відвідує творчі студії. І у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році закінчив Вижницьке училище прикладного мистецтва за спеціальністю художня обробка дерева.
Буковинське зернятко наших, які прославили Буковину. Я зробив чотири вази, які, які вважаю після закриття, що вони, якщо згідні, най заберуть по музеях. І є там такі для Кобилянської ювелірки теж після музею, якщо схотять, то не можуть забрати. Якщо вони вважають, що щось достойне. Ну таке. Ну,
Вчителями з фаху були видатні викладачі, майстри. Один з них – це Сахро. Одружується, тому після закінчення влаштовується художником-майстром до сувенірного цеху, деревообробного комбінату, адже молодій родині треба було заробляти на своє життя. Далі був Кутський лісокомбінат, виробнича торгова фірма «Гуцульщина», і в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році закінчив свою трудову діяльність.
Також працює в техніках традиційної різьби по дереву, точіння, обробка металу та дерева, обожнює випалювання, в якому дуже вдало експонує свої роботи. Де б не працював, усюди схвальні відгуки та щиросердне захоплення роботою майстра. Досі, коли зустрічається з колегами або людьми, які його знали на попередніх роботах, щирі вітання лунають, діляться спогадами про нього, адже це дуже зворушливо і знаходить розуміння, тому що добро – це те, що Яків Петращук несе в своєму житті постійно. Це дуже зворушливо, адже розуміння добра, як його розуміє Яків Петращук, він проніс усе своє життя, був відвертий до людей і щиро чинив у різних ситуаціях. І це відчувається в його творах, у виробах, яких так багато порозліталося по світу. Ми цінуємо кожну пораду великого майстра, кожне споглядання його творів. Це неперевершені виготовлені ним елементи в оформленні текстильних виробів для своєї дочки. І ця перша експозиція, яка відкрилася у художньому музеї міста Чернівців, це є знакова подія для всієї родини Петращуків. І для Якова Петращука, і для його доньки Оксани Петращук-Гинги та для всієї Вижницької творчої громади. Тож ми щиро вдячні пану Якову, що він плекає свою справу, небайдуже ставиться до майстерності до відп- і відповідально виготовляє всі заплановані вироби.